ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ, сказав: браття, наливай, ти, конику вороненький, не сидь та гуляй. Коник на диби ставав, людським голосом казав, щоб оце я ще й п'яницю по світу тягав. Козак від гніву завив, батогом коня влупив, як ти смієш, скотиняко, я ж тебе купив. Скільки хочу, стільки п'ю, коли хочу, то й палю, як захочу, то і зовсім я тебе уб'ю. Тут прокинувся козак, наче його вкусив рак, наче його враз побила купа забіяк. Ой, яке ж бо я дурне, хай мене батіг хлисне, підійди ж до мене, коню, і прости мене. Від сьогодні я не п'ю і ніколи не палю, і коника вороного ще більше люблю.